Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, аби ви ось доєднувалися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі ТВ сім плюс та на офіційній сторінці ТВ сім плюс у фейсбуці. А от далі детальніше ми поговоримо про скорочення міністерств, а також перевірки В Л К в Україні. До нашого етеру доєднується політолог Олег Лісний. Вітаємо вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про те, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Відповідно, зменшиться і кількість державних службовців. Це, власне, не новина для українців, тому що говорили про це і раніше, що якщо буде необхідність така, міністерства будуть скорочувати. На ваш погляд, власне, зараз це на часі і чи дійсно це не вплине на ефективність?
Головне, щоб міністерства не втратили свою дієвість і функціональну придатність. Є запит суспільства на те, щоб держслужбовців було менше. Є запит на те, щоб оптимізували той же ж Кабмін, роботу Кабміна, але це до роботи, а не до кількості, по великому рахунку, тому що є запит на ефективність. Подивимося, якщо це буде ефективно, так, але дуже хотілося б, щоб ми не втратили держслужбовців, яких, які мають досвід, які будуть корисними на інших ділянках роботи. Тому тут дуже непросте питання. І тут питання в тому, наскільки це буде, хотілося побачити в цифрах, наскільки це економія коштів держави.
Угу. Ну, поки нам таких цифр не називають, в уряді нічого не кажуть. Раніше говорили про те, що міністерства будуть об'єднувати якось, власне, аби їх скорочувати. На ваш погляд, які міністерства можуть потрапити під це об'єднання?
Ой, тут я не можу сказати, тому що це не зовсім моя тема, але я думаю, що профільні, близькі по профілю, вони можуть бути об'єднані. Але тут же ж питання знову ж таки до ефективності, тому що ми можемо об'єднати, в результаті вивільнити декілька, там, може й десятків держслужбовців, але чи це буде ефективно, покаже практика. Тому що все повинно бути в ім'я ефективності, і не, не лише економії, тому що іноді економія може вийти дуже дорого.
На ваш погляд, терміни, чи можна зараз про них говорити? Чи це буде впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, чи потрібно більше часу?
Я думаю, це, якщо вже зараз оголошується, то логіка процесу передбачає швидкість цього процесу. Тобто це не можна розтягувати на десятиліття, тому що втрачається зовсім сенс самого заходу.
Угу.
Власне, вчора ми також побачили заяву міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, який заявив, що у Києві будуть перевірки В Л К, власне, що це будуть масові перевірки, тому що є багато скарг від українців, як і від простих питань, там дотримання електронної черги, так і до того, що є корупція, неправильні діагнози і так далі. Давно назріте, насправді, рішення, тому що обурення в суспільстві, власне, вже давно є. На ваш погляд, чи ця практика може поширюватися не тільки у Києві?
Я думаю, що по всій Україні має поширюватися, тому що важко уявити собі, що там в Києві це одні В Л К, а десь в іншому місті інші. Да? Тобто проблеми у всіх однакові. Це дуже корупціоногенна царина, якій треба навести лад. Про це і президент навіть у своїх зверненнях казав, якщо не помиляюсь, да? Тому що ну, це знову ж про ефективність армії і про довіру. Тому що саме там можна, як кажуть, відкосити, так? А це неправильно, це несправедливо. Тобто ці комісії мають працювати для військового, для мобілізованого. Вони повинні бути зручні, максимально модернізовані, максимально швидкі. І, ну, в першу чергу, зручні для того, хто прийшов. Тому що це, з цього починається, наприклад, шлях до захисту батьківщини.
Чи, на ваш погляд, будуть ефективними ці перевірки, чи можна сподіватися на оті зміни, про які ви сказали? Тому що ми бачили, яка це була історія із Т Ц К, і теж були заміни голів і так далі, аби збільшувати, власне, і мобілізаційні ресурси і так далі, але питання до того теж, наскільки це ефективно.
Ну да, тут, тут великий виклик є перед результатами. Тобто, головне, щоб ці перевірки привели до ефективності, а не зламали ту систему, хоч, яка хоч працює. Да? Тут, тут така тонка межа, що тих, хто на цьому заробляє, треба саджати, однозначно. Але щоб цей процес не уповільнив саму дію цих комісій. Да? Не всі ж там крадуть, да, так як і в Т Ц К. Тому це дуже непросте питання, і тут треба дуже обережно цим механізмом розбиратися. Тому що коли якщо його, його зламати повністю, да, то тоді це буде знову ж про мобілізацію, на секундочку. Тобто і про резерви, які, про які говорять військові. Да? Ну, це, це дуже важливо, і тому треба дуже-дуже обережно, я думаю, і продумано це все робити. Тому що, як кажуть, можна з водою і маля викинути за межі церкви, да, і все на цьому закінчиться. Тому тут, ну, треба дуже продумано це все робити.
От я, От я про це хотіла вас запитати, чи відбуваються ці перевірки в тому числі і в рамках мобілізаційного процесу, так?
Сподіваюся, що
Тому що ми бачимо, от були заяви західних ЗМІ сьогодні вранці читала про те, що президент не знає, як залучити більшу кількість людей до війська, що йому потрібно виходити на чесний діалог із суспільством і так далі. Чи, зокрема, і перевірки В Л К дадуть, можливо, більше мобілізаційного ресурсу?
ці всі процеси взаємопов'язані. Ну, тому що придатність до військової служби або непридатність – це початок або не початок шляху до, ну, скажімо так, до мобілізаційного процесу. Тому мобілізаційний процес, він складається з багатьох частин. І я вважаю, що так, десь наші зарубіжні партнери і праві, що дуже непросто це зробити, тому що по великому рахунку ми згаяли час, і цей час ми згаяли не під час повномасштабного вторгнення, а ми згаяли його починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що ці, це законодавство треба було пропрацьовувати. І коли зараз колишні депутати е, критикують, то питання до них: шановні, а що ви робили цих десять років? Чому ви не до... Вже країна видно було, куди вона йде. І це було б набагато безболісніше зараз використовувати вже діючі механізми. Але маємо те, що маємо, як казав один із наших президентів, тому по великому рахунку е, повинна залучитися ще одна складова, яку я не бачу. І це, на превеликий жаль, комунікація. Комунікація відсутня. Тобто є антикомунікація, тобто антимобілізаційні заходи, які роблять хтось з дуру, вибачте за вираз, хтось на вимогу своїх кураторів з Кремля, коли показують зранку до ночі, ТЦКшники ганяються за чоловіками. Да? Ну а де ж відео сотні тисяч людей, які пішли, які отримали повістку, да, і вони пішли в воєнкомат, вони не тікали, вони не ховалися, вони пішли і воюють. Чому цих історій немає? Тому що вони не резонансні, тому що їх багато. Ну, тому дуже треба від роликів до рекрутингових центрів, треба все змінювати. Або брати те, що працює. Наприклад, третя штурмова, вона показала, що дійсно можна, у них черги стоять. Тобто є люди, які хочуть воювати, да, але вони хочуть воювати там, де вони хочуть воювати. Да? Тому треба зробити по великому рахунку так, щоб громадяни вірили в армію, своє майбутнє в армії, і тоді ми можемо якось змінити ситуацію. Просто батогом, умовно, да? Ну, як фігура мови, нічого не вийде. Тому що з підпалки захищати батьківщину – це не зовсім та історія, ми не росіяни. І у нас такого ресурсу, як в Росії, немає великого, тому що це у нас громадяни, а у них ресурс. І з громадянами треба говорити, і громадян треба переконувати. І запит є великий на справедливість. Як цю справедливість забезпечити, це теж великий виклик, і про нього теж треба говорити. І ну, зрозуміло, що навести лад в усіх ланках. Тобто перед тим, як людина потрапляє на фронт, ці всі ланки повинні працювати як швейцарський годинник. Хоча б, хоча б як просто годинник, який дуже гарно налаштований.
На ваш погляд, зараз держава, чи вона йде на цю комунікацію, чи бачите ви кроки?
Вони є, але вони недостатні. Треба більше говорити, дійсно, більше робити якісь промороликів, більше якісь, якщо треба, якісь конференції або відкритих спілкувань. Зрозуміло, що військовим зараз не до цього, вони захищають батьківщину. Але ті, хто поранені, ну, які зараз відновлюються, їх долучати до цього, тому що їм то повірять по великому рахунку, і в них треба інтерв'ю брати, і більше показувати, і не робити того, що, розумієте, зараз як у мене склалося таке враження, що у нас якийсь перегиб в іншу сторону, тому що там звинувачують і марафони, і все про те, що там говорили якісь сподівання, нам навіювали. Да? То в мене таке враження, що зараз все навпаки. Хто чорніше скаже, хто, хто розкаже, що там у нас ще гірше в армії, чим е, було, той і молодець. Ні, це теж, теж так не треба. Об'єктивність так, але чернухою оце наганяти тоску, печаль і щоб ми всі умрем, ну це не історія. Це не мотивує людину йти в армію. Треба по-іншому це все робити. І є комунікатори і в Міністерстві оборони, які дійсно фахові, які можуть це робити. Там Іларіон Павлюк, як не помиляюсь, займається цією частиною. Він толковий, дуже спеціаліст, і ну, я думаю, що він теж має напрацьовувати оцю комунікативну складову, тому що це не, не, не сама основа, да? От якщо комунікація все вирішиться, ні, але без неї всі, всі наступні кроки будуть дуже складними. Люди у нас звикли, щоб з ними говорили, і говорили з ними чесно. Тому будь-якій владі це не просто робити, дуже непросто, але це треба робити, якщо ми хочемо перемогти.
Сподіваємося, дійсно, що цей діалог відбудеться якнайшвидше, аби, власне, все було чесно сказано і, е, власне, було з перших вуст сказано, в першу чергу, тому що для людей це теж важливо. Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це те, що рішення Європейської комісії, власне, дванадцятого березня вона має представити переговорну рамку та оцінити прогрес в реформах України для початку перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. Власне, про це повідомила міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. На ваш погляд, до дванадцятого березня, власне, ще час є, безумовно, але шлях України, наскільки ми виконуємо зараз ті реформи і що ми можемо почути дванадцятого березня?
Ну, гості з Євросоюзу, <laughs> скажімо так, приїздили і казали, що, в принципі, їх динаміка влаштовує. Якщо їх влаштовує, значить ми майже все робимо правильно. У нас виникають певні проблеми, там, які недавно виникли, тобто вони вирішуються. Тому я думаю, що ми йдемо по графіку, і цей графік ще дуже-дуже-дуже такий щільний і довгий по великому рахунку. Це, це тільки початок, і насправді, якщо не помиляюся, ми провели скринінг, в принципі, непогано, я так розумію, не якийсь етап скрінінгу, да? Це очільник Єврокомісії про це теж озвучує. Тому, по великому рахунку, там ще дуже багато викликів. Польський кейс нам показує, що їх буде ого-го.
Угу. Якщо от говорити, зазначається, що якщо, власне, все буде добре, то дев'ятнадцятого березня країни Є С можуть ухвалити рішення щодо початку переговорів про вступ України до Є С. Власне, якщо це рішення буде ухвалено, які це кроки далі? Чи це подальші реформи, власне, чи це зміни України, чи якісь кроки з боку Європейського Союзу?
Ну, там же ж всі, всі кажуть, шляхи прописані, і вони не тільки для України зроблені. Тому, по великому рахунку, далі почнеться предметна робота, предметні непрості нюанси по перемовинам з конкретними державами. Чому я кажу про польський кейс? Що в нас ще чекають оці дуже непрості і дуже іноді болючі моменти, які ми побачимо, що ми з дружніми країнами, яких ми вважаємо друзями, в економічному сенсі будемо вести перемовини. Тому що тут в Україні головне не швидкість, до речі. Тому що ну, найпростіший варіант, як швидко вступити, це погодитись на все. Ну, от зразу погодитись, ми не читаємо, а погоджуємося. І програти все в результаті. Тому що кожна країна вписує вигідне для себе моменти. І кожний новий член – конкурент по великому рахунку. Партнер, але конкурент. Тому не, я проти того, щоб ми дуже занадто швидко йшли, погоджуючись на все. Тому попереду дуже багато складних і іноді довгих перемовин. Це кожна країна пройшла, яка вступала в Євросоюз. Тому у нас іншого шляху немає. Але це, я б розглянув з точки зору медійної, це, це дуже потужний сигнал, тому що ми живемо в період поганих новин, і будь-яка позитивна, а це дуже позитивна новина, вона все-таки надихає суспільство на те, щоб боротися далі. І сигнал нашому ворогу, що ніхто ні від кого не втомився, що Україна йде в Євросоюз і врешті-решт вона буде членом Євросоюзу.
Тобто нам варто очікувати, зокрема, від Польщі якихось перепон на цьому шляху до Є С?
Не тільки від Польщі. Я просто польський кейс, тому що він зараз на слуху, і ми бачимо, як економічна складова, ну, скажімо так, м'яко впливає на двосторонні стосунки, щоб не сказати гірше.
Актуальний, так. Угу.
Тому аграрна складова, наприклад, вона буде не тільки з Польщею, я думаю, ще з іншими державами. Там, де у нас виходить краще, ніж у інших, там будуть проблеми. Однозначно. Там, де ми конкуренти, нас будуть змушувати м- грати по їх правилах, а ми повинні торгуватися, впиратися там, де треба, не здавати свої позиції на майбутнє, тому що е, це про майбутнє в Євросоюзі, тому що там не все просто. І ми бачимо, що в енергетичному, в аграрному секторі, ой-ой-ой, яка конкуренція, скоріше навіть в аграрному секторі. А ми ще не заходили далі. Тому буде непросто, але це треба зробити.
Щодо Польщі, до речі, вони запропонували Євросоюзу запровадити санкції на сільськогосподарську продукцію із Росії та Білорусі. Власне, не пройшло і вже третій рік повномасштабного вторгнення Польща вирішила ввести санкції. Чи сталося це після того, власне, коли ж українським журналістам стало відомо, власне, про те, що вони продовжують від, від, відкривати кордони із Білоруссю, і зерно із Білорусі рухається до Польщі?
Ну, бачите, як кажуть, то невдобно ви не бачили, не бачили, а тут побачили. Е, ну, я думаю, що був один із таких рушійних моментів. Я маю на увазі цей сюжет і поведінка з українськими журналістами була так собі, якщо брати там як мають в європейській державі ставитися до журналістів, то тут воно якось виглядало, ну так собі скажу. У мене питання до протестувальників, а що, слабо туди піти на ці кордони, чи що там, чи там якесь інше зерно? А тим, тим більше, що, шановні, там теж може йти українське зерно, яке викрала Росія і передає через Білорусь полякам, і далі потім вони продають. Чи, якось такі, знаєте, ну, ці, вигідно на українському кордоні танці з бубнами влаштовувати, а там не вигідно. Чому? Так давайте все перекривайте, якщо, ну, якщо це справедливий е, процес за справедливість. Там немало йде, і поляки чітко знають, я з польськими колегами спілкувався, вони чітко знають, що росіяни обвалюють ціни за рахунок дешевого зерна. Воно і так дешеве в цьому році, тому що врожай був нормальний у всіх країнах, да, великий. А тут ще і дармове йде російське. Так воно крадене, зрозуміло, що на нього можна будь-яку ціну ставити, да? Аби за, ну, заробиш в будь-якому випадку. Я впевнений, що це основа там крадена. І польська влада, ну, чесно кажучи, з таким запізненням побачила, що це зерно йде, а Туск, якщо не помиляюсь, сказав, що він в якомусь інтерв'ю, що він не знав про це. Дивно. Про, про українське знають все, навіть де ГМО знаходиться, де не знаходиться, а про це зерно не знає. І нічого, що на словах, в принципі, на нинішній момент претензій немає до Польщі, яка підтримує нас на словах, да, на всіх майданчиках, а тут торгує. Ці гроші куди йдуть? На зброю, звісно, на зброю йдуть. Тому, ну, краще пізно, ніж ніколи, але і протестувальники мають показати свої зуби в цьому напрямку. Ну, вони ж повинні бути за справедливість чи ні? Чи вони так просто проти українського тільки? Подивимося.
Ми чекали вирішення, власне, і зміною влади ситуації на польському кордоні. Цього не відбулося. Потім чекали обіцянок про те, що польська влада втрутиться в ситуацію на кордоні. Теж цього не відбулося. І от прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про те, що він очікує хороших новин після комісії, яка відбудеться одинадцятого березня. Це буде спільна міжурядова українсько-польська комісія із торгово-економічного співробітництва. Чи чекати нам вирішення ситуації на кордоні?
Ну, тут же ж, розумієте, якби чисто економіка була, то скоріше за все б це вирішилось. Але там густо домішана і політика, і геополітика, і шпигунський варіант, ну, маю на увазі Росій, Крем, кремльовська рука, яка там підштовхує деяких корисних ідіотів і свою агентуру до діяльності. Тому я, знаєте, тут залишаюся стриманим оптимістом, можливо, вийде, я б так сказав. Але чи вдасться вивести під час роботи цієї комісії політичну складову за межі процесу? Ну, я не впевнений, тому що там попереду ще й вибори місцеві.
Тому цю скалу лупати треба, але розраховувати на те, що вона рухне водночас, в одну секунду, я не бачу поки що завершення цього процесу швидким.
Тобто зараз Україні краще вибудовувати інші шляхи експорту, ніж, власне, чекати, що ситуація на кордоні з Польщею вирівняється.
В будь-якому випадку треба шукати запасні варіанти, але я не, я не проти того, щоб був діалог, тому що все-таки в діалозі е, вирішується більшість проблем в цивілізованому світі, і якщо ми дивимося через призму нашого вступу в Є С, то ми маємо тренуватися зараз на цій ситуації і з негативу зробити собі позитив, напрацювати методику спілкування з нашими партнерами в складних ситуаціях. Це дуже важливо і, можливо, навіть це дуже, ну, скажу так, ну хай корисно зараз отримати цей досвід.
Дякую, пане Олеже. Нагадаю, політолог Олег Лісний був з нами на зв'язку. Дякую вам, що доєднались до марафону.